А для тих, кому потрібні універсальні або кросові якісь швидкісні шини в більших розмірах, он конкретно сьогодні замовили у нас 27 на 14 диски, надзвичайно рекомендую вам Obor Vulture. Дуже м'якенька, просто зацініть, наскільки вона м'якенька. При цьому має міцний шестишаровий каркас, це означає, що не буде пробиватись на кожному кроці кожною якоюсь колючкою чи сучком. І це все дає нам прекрасну кросову, прекрасну універсальну шину, яка дуже любить швидкість, яка дуже цупка, яка чіпляється в поворотах кожним своїм ґрунтозачепом. При цьому ці ґрунтозачепи мають 20 мм висоти, а це означає, що будуть гребти навіть в легкій грязюці. Хоч це швидкісні, хоч це кросові шини, але навіть легку грязюку ви пройдете на цих шинах з честю. Якщо, друзі, і вам потрібні легкі, наголошую, вони надзвичайно легкі та м'якенькі універсальні кросові шини, сміливо телефонуйте, маємо їх великий вибір.